Пишут в новостях, Китай уже начал помогать Р Ф оружием, снарядами і боєприпасами. Ну, так вони ж і допомагали до цього, друзі. Це ж просто, знаєте, як може щось вилізло наружу. Допомога Китаю зброєю почалася, да? Допомога Китая Ерефії зброєю. Ну, от я пишу, чи почалася, і карта башня, і, і, і четвірка пентаклів. І, чи допомагає Китай? А де такі в новинах ви проч... Ну, в яких новинах це ви? Скиньте, будь ласка, посилання. Чи допомагає Китай Ерефії зброєю? Він допомагає, друзі, але по пажу, по-перше, луна, це, це таємно, це приховано, це не от так, як ми з вами дивилися. А м, паж мечів – це, ну, трошечки, це, ну, це не так багато, як було, можливо, раніше. Да? Тобто це не король мечовий, це паж, він, він, він чуть-чуть. Да, допомагає, допомагає. Щось, щось, щось просять, щось дають. Чим це все закінчиться для Китаю, мені цікаво. Що ще Китаю буде якесь попередження, друзі? Обов'язково. Якесь буде попередження. Дама мечів. Щось Китай почав, да, трошки так нахабно себе поводити. Провокує Штати. Таке якесь безстрашие. Чи будуть землетруси в Україні, а саме чи торкнеться це Києва? Це для після Турції, да, ви маєте на увазі? Чи будуть землетруси в Україні? Ми ж з вами дивилися, що загроза є, але не таких сильних. Вони, да, вони можуть бути. Чи торкнеться це Києва, чи будуть в Києві землетруси? Щось буде рухатися, знаєте як? От рухатися щось буде, але не сильне. От воно не сильне. Якісь руйнування будуть. Да, якісь руйнування можуть бути. Карта смерті.
Ну, от це, е, чи може цей землетрус бути схожий, як був в Турції? Ні. Ні. Це зовсім буде інше. Набагато буде легше, але, друзі, ну, загроза є, і башня є, ну, тобто руйнування будуть і, можливо, як і жертви можуть бути. От, тому, ну да. Це, знаєте, просто не буде такої сили, як це було в Турції, а от в плані самих землетрусів, то загроза є. Угу. Так. Добрый день, Александра. Я смотрю интернет и вижу, что он заполнен тарологами, экстрасенсами, предсказателями и так далее. Все люди так хотят узнать будущее и во все эти предсказания верят. А нас сейчас, у нас сейчас идет кровавая война с ненавистной Россией, страх и отчаяние людей за своих близких, слушая гадалок, узнают новости на фронте, жизнь людей на оккупированных территориях. Интересно знать, а наша власть в курсе, что народ больше доверяет предсказателям, чем им? Возможно, многое, что сейчас происходит на фронте, скрывают от украинцев, зато в новостях только про российских оккупантов и говорят. Ну, те, що вам YouTube радить, то це, мабуть, ну, багато таких розкладів, да, з екстрасенсами, з предсказателями, гадалками, тарологами. То це, мабуть, тому що ви багато дивитеся таке відео, тому що, ну, насправді так працює алгоритм YouTube. А, чим, ну, по ваших запросах, да, то чим більше ви дивитесь таким відео, тим більше таких відео вам рекомендує YouTube. А, у мене, у чоловіка в телефоні відкриваєш YouTube, е, <laughs> крім мене, <laughs> крім Tarosana, більше предсказань немає, тому що, ну, він, він таке не дивиться. От. І м, з приводу, чи в курсі наша влада, ну, А воно їм треба насправді. Я думаю, вони навіть про це не думають. <clears throat> Хто там кому довіряє. Це ж завжди так було. Ну, хіба ні? Постійно всі ходили до когось, щоб дізнатись те, що відбувається. Політика, вона дуже рідко буває так, щоб тобі говорили все, що відбувається. Да? Ну, завжди буде якась доля, яку приховують обов'язково. Ну, тому що. Подивіться, будь ласка, правда, що війну зупинять тоді, коли знищать українців до необхідної кількості, наприклад, десять мільйонів. І ще навіщо рівняють міста та села з землею на сході? Можливо, що потім унеможливити далі продовжувати там життя. А хто рівняє міста і села з землею на сході? Ну, в сенсі, а як вибити звідти? У Бразилії блискавка вдарила в статую Христа Спасителя. Подивіться, будь ласка, що це за знамення. Чи це знамення? Давайте спочатку подивимося. Блискавка вдарила в статую Христа Спасителя. Так, я бачила цю інформацію, так красиво. Так стоїть і там прям. І е, була інформація, що це вже не перший раз, так? Давайте подивимося. В Бразилії блискавка вдарила в Христа Спасителя. Чи це знамення? Чи це якесь знамення? Та ні. Чому так сталося? Ну, як стоїть, знаєте, як стоїть, притягує вогонь. Це, це не, це не знамення. Ну, тобто, подивіться, ну, от гляньте, стоїть один десь там, да, на полі, як, ну, високо, і, і поруч вогонь. Тобто тут не, не про знамення, це, ну, природне явище. І, і може іще таке щось буде відбуватися, п'ятірка пентаклів. Таке вже відбувалося, були вже певні втрати, і, можливо, ще щось таке буде. Ну, тому це, це, це не знамення. Так, добрый день, посмотрите, не готовит ли нам сюрприз мордер со стороны Молдовы. Ви маєте на увазі м, Придністров'я? О, дуже давно не дивилися. Давайте глянемо зі сторони Придністров'я, чи чекати чогось Україні, чи є загроза для України зі сторони Придністров'я. Карти випадають, але я, щоб сама, да? Чи є загроза зі сторони Придністров'я для України?
І знову вона. А що там відбувається взагалі в Придністров'ї для російської сторони? Загроза для України. М-м-м. Ні, тут не про загрозу для України. Там, от знову ж таки, от бачите, знову це е, ці ж ДРГшники будуть намагатися залізти на територію, залізти на територію, да? Е, намагаються вони якось там розхитати взагалі всю цю ситуацію. У них всередині там, от в самому Придністров'ї, там ситуація дуже важка. Важка ситуація з озброєнням. І там, е, якось, знаєте, там немає чим. Там все розібрали. От диявіл і, шесть, і шестірка пентаклів. Там розтягали. Там розтягали, там немає чим робити загрозу. Розумієте? А те, що якісь провокації і от е, оці групи ДРГшні, то да, це може бути якісь, ну, щось зі тієї сторони може бути. І знову ця Верховна Жриця. А що ж це за провокація? Ну, друзі, я зараз хочу подивитися, бо щось мені не дуже подобаються ці карти. По-перше, по-друге, там же уряд пішов у відставку, да? В Молдові. Ну, давайте глянемо. Оці провокації мені не подобаються. Провокації зі сторони Придністров'я Україні. Які провокації? Загроза зі сторони Придністров'я.
От влада змінюється, друзі, і от коли зміниться влада, от тоді можуть бути загрози. До України. Що вони готують з Придністров'я до України? І знову провокації. Провокації. Вони нічого не можуть готувати, тому що в них нічого нема. Тут можуть бути тільки як провокації. Проникнення на територію в плані провокації. Чи можуть бути, ну і шестірка тут, і знову ця Верховна Жриця. Бачите, як таємно проникає, таємно, таємно ем, через річку. Там же ж річка. Там же річка. Ну, щось таке. А що ж там нова влада Молдови буде? Що там за влада нова в Молдові? Як вона буде до Росії, ця нова влада? Ніяк. А до України? До України добре, по правосуддю. Тут взагалі якихось змін захочеться. Щось змінити захочеться всередину, всередині Молдови, в сторону України. А це що, захоче Придністров'я приєднатися до України? Колесо фортуни, друзі, королева пентаклів. Чому ні? Можливо, колись таке і захочеться. От я ж говорю, що там щось всередині, оце змінюється влада. І вони просто, Росія може скористатися цим питанням, зміною влади, да, для того, щоб от такі робити провокації. Так що, друзі, ось так.